Астрологічний прогноз з першого по четверте жовтня. В цей період затемнення багато планет на небі знаходиться в слабких положеннях, які можуть призвести в житті до вигнання або позору. На полі бою це може призвести до того, що військовий робить якісь дії, які ж сам буде потім осуджувати, тобто які йому не сподобаються. А в житті в цивільному це може означати, що люди можуть опозоритись в цей період, або ну, не знаходити в собі сил боятися щось робити. І це все підкреслено тим, що сонячне затемнення в ці дні, воно ослабляє енергію. Таким чином, щоб, щоб було не попасти в ці пастки, я б з астрологічної точки зору мог надати наступну інформацію. Марс, який зараз <clears throat> знаходиться в знаці зодіака Рак, він може знайти свою силу в гнучкості. Таким чином, на війні гнучкі дії або в житті гнучкі дії. Як Валерій Залужний, це людина, <clears throat> народжена під знаком зодіака Рак, і він відомий своєю гнучкостю як, як полководець. Тобто, <clears throat> якщо ми зараз будемо проявляти, ну, велику гнучкість, то ми можемо уникнути, ну, цих позорних ситуацій. Найбільш прямий шлях в позорні ситуації – це через Меркурій і Сонце, бо вони в затемненні, вони з'єднуються з Ліліт. Тобто Меркурій означає комунікація, спілкування, тобто спілкування між людьми, є шанси попасти в халепу, а Сонце означає робити щось по своїй волі, тримати ситуацію під контролем, робити по-своєму. <clears throat> Тож можна порекомендувати не робити по-своєму, <clears throat> а відкритись Богу, відкритись Всесвіту. Про це дальні планети, вони знаходяться в хороших положеннях. Тобто і керуватися принципом Богу відніше. Людина, ну, щось робить, а так там вже як Бог дасть. Тобто діяти, здійсняти якісь дії дуже гнучкі, оце шлях уникнути, ну, цих проблемних ситуацій. Проблемні ситуації йдуть від інтелекта, від своєї волі, від своєї волі. Тому краще по-своєму обережно робити, а краще ну, взаємодіяти з Всесвітом, якби сподіватися на Бога, але при чому, при цьому робити активні дії. Дякую вам за увагу, бажаю не попасти в ці пастки. Запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України. Кому подобаються ці відео, запрошую задонатити на Зе Ес У. Дякую за увагу.